Вітаю! Сьогодні я поділюся з вами стратегіями ефективного залучення нових можливостей у професійній соціальній мережі LinkedIn. Приверніть увагу потенційних клієнтів, партнерів та інвесторів з будь-якої точки світу. Мене звати Марія Дуб. Я засновниця ресерчингової агенції Tinydata, у портфоліо якої топові українські стартапи та ентерпрайзи. А серед іноземних клієнтів нашої агенції компанії США, Великої Британії, Швейцарії, Іспанії, Португалії, Польщі, Естонії та інших європейських країн. Усіх їх об'єднує одна риса. Вони вбачають LinkedIn як ефективний інструмент не лише охоплення аудиторії, а й її конвертації у довгострокові якісні контракти. Сьогодні я пропоную вам долучитися до групи цих компаній та оглянути складові успішного аутріча LinkedIn. Перше. Визначте ціль вашої роботи. Ви шукаєте потенційних інвесторів, клієнтів, партнерів або маєте інший запит. Усі ваші подальші дії будуть основуватися на визначеній меті, і лише комплекс різних робіт допоможе її досягти. Для опису цільової аудиторії фахівці використовують такий термін, як ICP – Ideal Customer Profile. Надалі у нашій розмові ми будемо послуговуватися цим терміном. Робота в LinkedIn починається з того, що вам необхідно правильно оформити ваш профіль. Упевніться, що інформація про вас як спеціаліста та вашу компанію визначена максимально релевантно. Для того, щоб виглядати презентабельно, додайте чітке та портретне фото. Для титульної фрази використовуйте короткий, але ємний допис, який максимально релевантно описує вашу діяльність та досягнення. А у секції про мене опишіть ключові експертизи, цілі, ідеї, те, чим живе ваш бізнес, те, чим ви надихаєтесь, чого ви хочете досягти наступні 5-10, можливо, років. Для того, щоб комунікація відбувалася успішно, а люди могли вам довіряти як професіоналу, важливо детально та точно заповнити вашу минулу робочу історію. Інколи фаундери бізнесів допускаються такої помилки у оформленні LinkedIn профілю, що вони не розказують про попередній досвід власної роботи. Тому для того, щоб викликати у вашої аудиторії більше емпатії та довіри, я раджу заповнювати ваш робочий профіль з минулими місцями роботи, вашою експертизою та досвідом. Професіонали радять не описувати ваш професійний досвід занадто коротко або загальними фразами. Краще вжити цифри, чіткі факти, статистику. Наприклад, якщо ви працювали маркетологом, варто вказати, якої конверсії ви досягали, яку кількість трафіку ви привели на різні платформи. Один із цікавих та жвавих лайфхаків, як ви можете описати свій робочий досвід, це додавати медіапосилання, фотографії, презентації до історії. Наступний розділ – це навички та вміння. Вкажіть свіжі актуальні навички та не бійтеся запрошувати ваших колег, щоб їх підтверджувати та писати рекомендації на ваш профіль. Такі рекомендації створюють позитивне враження про вашу професійну діяльність. Таким чином ви можете Покращити network одне одного. Активно діліться корисною інформацією, інсайтами, вашим власним досвідом та корпоративними новинами вашої компанії через статуси та пости. Впевнена, що за вашою професійною тематикою ви знайдете в LinkedIn багато тематичних, релевантних для вас груп та спільнот. Я заохочую вас приєднуватись до них та бути активними. Для того, щоб збільшити охоплення ваших експертних постів, ви можете розміщати їх не лише на власній сторінці, а й у цих групах, тому що в цих групах ваші експертні пости зможе побачити не декілька сотень підписників, не декілька тисяч, якщо у вас їх є стільки, а десятки тисяч, можливо, навіть сотні тисяч спеціалістів. Далі я хотіла би поговорити про те, як правильно і грамотно розставити акценти на вашому LinkedIn профілі. Якщо якась частина матеріалів може показувати вас у вигідному світлі як професіонала, то інша частина матеріалу може чітко і конкретно закликати людину, яка відвідує вашу сторінку, до стратегічних дій. Наприклад, якщо наразі у вашому бізнесі відкриті якісь гарячі вакансії, пропозиції сервісу, продуктів, не соромтеся про це написати. Ви можете описати пост та додати його у закріплені у вашому профайлі. Таким чином, коли людина буде заходити на ваш профіль, перше, на що людина буде звертати увагу, це саме той канал, на який ви хотіли би її направити. Тепер, коли вам здається, що ви оформили презентабельно ваш LinkedIn профіль, було би непогано спитати думки іншої людини. Наприклад, якщо в вашій команді є маркетинг чи SMM-спеціаліст, можливо, він міг би допомогти вам, як мінімум перевірити сторінку та дати певні рекомендації щодо подальших покращень. Якщо такого спеціаліста у вас немає, ви можете завжди знайти хороші приклади. Пошукайте успішних підприємців з вашого кола, на кого ви хотіли би рівнятися, і, можливо, їхня сторінка, яка має там велику кількість підписників, дасть вам певні ідеї щодо того, як ви можете додатково покращити свою сторінку. Після усіх проведених підготовок, корекцій, настав час, так би мовити, виходити в люди, йти в більш широку аудиторію. Серед деяких підприємців побутує така хибна думка, що чим більше постів я буду писати в LinkedIn, тим більше в мене буде охоплення, тим більше людей буде додаватися і тим більше моїх сервісів буде продаватися. Але, на жаль, не завжди це працює так. Спробуйте зробити перший крок назустріч вашій аудиторії і не соромтеся самі додавати в друзів тих, кого ви хотіли би бачити вашими потенційними партнерами чи клієнтами. На початку нашої розмови я радила вам визначитися з тим, хто є вашою кінцевою цільовою аудиторією. Давайте уявимо, що вашою цільовою аудиторією є власники e-commerce брендів на ринку Іспанії. За допомогою такого дуже простого інструменту, як LinkedIn пошук, ви можете знайти цих людей, вказавши їхню геолокацію, їхню позицію в компанії, кількість працівників та нішу компанії. Послуговуючись цим списком, почніть додавати по 20-30 осіб на день у друзі. Спостерігайте за конверсією, чи приймають ваші заявки. Якщо конверсія буде низькою і менше половини заявок будуть приймати у друзі, можливо, вам варто ще додатково допрацювати над вашою сторінкою та покращити її. Впевніться, що вашій обраній аудиторії добре зрозуміла та доступна інформація, яку ви доносите на своїй сторінці. Можливо, у вашому розпорядженні вже є хтось із клієнтів з Іспанії, з цієї ніші, наприклад, і ви могли би поцікавитися у них, провести такий невеликий custdev, наскільки ваша сторінка підходить для їхньої аудиторії. Я вас вітаю! Ви отримали перших нових друзів із визначеної вашої цільової аудиторії. Якою ж може бути подальша комунікація? Ознайомтеся з їхніми сторінками, визначіть, можливо, між вами є певні спільні риси. Рекомендовано, щоб подальша комунікація з вашими новими друзями була нативною та глибоко персоналізованою. Вивчіть профілі людей, з якими ви плануєте спілкуватися. Можливо, у вас є якісь спільні точки для розмов. Знайдіть айсбрекери. Айсбрекер – це щось спільне між вами. Це така зачіпка, з допомогою якої ваша розмова може стати цікавою та нативною. Наприклад, якщо ви підприємець України і ви помітили, що останній рік ваш реципієнт, давайте розглянемо декілька прикладів хороших айсбрекерів. Уявімо, що ви зайшли на сторінку вашого співрозмовника і помітили, що останні роки ця людина робила донати або якось публічно допомагала Україні. А ви, в свою чергу, підприємець України, можете подякувати цьому співрозмовнику за його допомогу Україні, і на цьому, можливо, зав'яжеться ваш діалог. Інколи так буває, що представники компаній діляться в LinkedIn певними питаннями, труднощами, шукають якоїсь поради чи рекомендації працівників. Якщо ви будете слідкувати за оновленнями сторінок ваших співрозмовників, і вони поділяться якимись такими питаннями, запитами на рекомендації, ви можете дати їм цінність і допомогти розібратися. Розібратися з питанням, у якому, можливо, ви є добрим експертом. Інколи так буває, що ваші бажані співрозмовники не одразу відповідають на ваші повідомлення, не з першого разу. Та це часта і нормальна практика. Ніколи не засмучуйтесь в таких випадках і продовжуйте спілкуватися далі. Для таких випадків є декілька чітких алгоритмів, як ви можете продовжувати роботу і все ж таки зробити ваш діалог успішним. Якщо ви не отримали відповіді на першого листа, не бійтеся написати другого або третього. Таким чином, ви покажете вашому співрозмовнику, що ви високо зацікавлені у вашому діалозі. Тим паче, він може вам відповідати не тому, що він не хоче, наприклад, цієї дії, а можливо, наразі ця людина зайнята або перебуває у високонавантаженому графіку. Щоб не втрачати успішні діалоги, особливо такі, в яких ви вже отримали декілька відповідей від вашого співрозмовника, реєструйте всі ці контакти у CRM-систему. Як CRM-систему ви можете використовувати чудові українські софтверні рішення, наприклад, Uspacy або WorkSection. CRM-система допоможе вам трекати прогрес розмови з цими лідами І ніколи про них не забувати і рухати їх від одного етапу до наступного, найближче, найближче до підписання контракту з вами. Щоб поділитися більш практичними кейсами, я хочу розказати про історії декількох успішних українських стартапів та як вони реалізували свої LinkedIn стратегії. Першою буде історія про український health-tech стартап Drug Cards. Важливим паливом у цій інвестмашині стала правильна стратегічна комунікація з інвесторами від власників стартапу. Головним героєм цієї історії, комунікатором з інвесторами, став Дмитро Горілик, CEO компанії Drug Cards. Я щиро рекомендую кожному відвідати LinkedIn сторінку Дмитра для того, щоб побачити наступний якісний контент. Це звіти з профільних міжнародних подій, новини компаній, аналітика, інсайти і моя улюблена частина – пости подяки та пости про зустрічі з представниками іноземного венчурного ринку. Звичайно, що пости – це лише вершина айсберга. Велика робота – це організація таких зустрічей, проведення, перемовини. Але такі пости, по-перше, закріплюють результат проведеної зустрічі, покращують відносини з інвесторами та показують іншим потенційним інвесторам те, що цей продукт, цей стартап вже є затребуваним на інвестиційному ринку. Для наступного кейсу я хотіла би розказати про Олівію Мілтон, CMO всесвітньо відомого українського стартапа Reply.io. В LinkedIn сторінці Олівії ви можете знайти приклади того, саме якою має бути тематика, частота та формат постів для C-level компанії. Але найбільшою цінністю в цій історії є те, що сам стартап Reply.io, він є платформою для автоматизації продажів. І цю платформу ви можете використовувати у своїй власній роботі на LinkedIn сторінці. За допомогою Reply.io ви можете скласти дуже крутий список потенційних клієнтів, партнерів. Також ви можете скористатися їхнім AI-асистентом для того, щоб написати правильні ефективні листи реципієнтам. Та українські стартапи набагато-набагато ближче до самого керівництва LinkedIn, ніж ви собі навіть уявляли. Вам цікаво було би почути про український стартап, на якого публічно давав відгуки Рід Хоффман, кофаундер LinkedIn та член правління Microsoft, та Мей Маск, мама Ілона Маска. Назва цього стартапу Respeecher. Це український deep tech стартап, який повністю базується в Україні, але експортує свої сервіси та технології навіть в Голлівуд. Такі високі результати стартапу – це велика титанічна праця, зокрема піар-відділу. Також Respeecher згадується у виданнях рівня TechCrunch та New York Times. Такі високі медіарезультати для стартапа забезпечує піар-спеціалістка Орися Хім'як, яка, до речі, теж є спікеркою даного серіаліті. Завітавши на сторінку Орисі, ви знайдете приклади високоякісних міжнародних піар-статей. Окрім вказаних трьох прикладів, ви знайдете в LinkedIn тисячі українських підприємців, широко знаних на міжнародній арені. Серед моїх колег побутує така приказка: якщо вас немає в LinkedIn, вас немає на бізнес-ринку. Тому я бажаю усім українським підприємцям стати номер один у цій професійній соціальній мережі.